Е, Окей, і якщо, наприклад, то, там, ви зробили два стікера чисто для тесту е, і хочете вже це опублікувати, ну, неважливо, або там додали всі стікери, хочете опублікувати, просто тиснете Publish на ось цю команду. Ви можете встановити іконку, яка показуватиметься біля назви набору стікерів. Тобто, фактично, вам треба типу іконка вашого стікер-паку. Вона може бути взагалі якась інша, а може бути якась там така сама, ну, яку ви до цього створювали. Але, одне але, ця іконка повинна бути сто на сто пікселів. Тому, тому, тому давайте зробимо, наприклад, ось цю візьмемо цей стікер і знов-таки змінюємо його розмір сто на сто пікселів. Тобто бачимо сто на сто, зберегти. Тобто це такий, бачимо, <laughs> доволі маленький стікер. Так, ем, стікери три, зберегти. Супер. І все, тепер я просто його сюди перетягую. Ось так. Раз, два. Все, тепер нам треба залишилось тільки додати назву там вашому стікеру. Я поки напишу якусь дурню, просто щоб він опублікувався. Ура, я ще не опублікував ваш набір, набір наліпок, ось послання. Все, тепер у вас є свої стікери, можете їх використовувати в роботі, відправляти клієнтам, відправляти вашим партнерам.